Вітання всім, хто заглянув на цей канал. Це не тематика мого каналу. На цьому каналі ми говоримо про будівництво, але сьогодні в кадрі автомобіль, тому хочеться дати свій погляд за рік користування даним автомобілем. З другої спроби вже ми загружали це відео, але щось у нас не вийшло, то зі звуком, то з картинкою, тому пробачайте з другого кадру. Volkswagen E-Golf, електричний, 24 кВт 2016 року випуску. Хочеться дати огляд на даний автомобіль користувача, який рік часу користується, і ми проїхали за цей час 17 тисяч кілометрів. На вулиці грудень місяць, ми купили даний автомобіль 10 грудня 2023 року. Отже, як ви можете зрозуміти, що це електромобіль? Він взагалі в кузові сьомого гольфа. Німці зробили в цьому кузові електричний. Volkswagen E-Golf, от у нього є така позначка, синя отака от полоска і отаке от світло, яке говорить, підсвітка, яка говорить про те, що він електричний. Хочу сказати основні його плюси та мінуси, чому ми обрали цей автомобіль, як він показав себе за рік, що ми можемо про нього сказати. Основний, звісно, самий головний критерій – це економія. Тому ми вибрали електромобіль. Але ринок дуже сильно насичений. На ринку багато автомобілів, китайських, європейських, всяких різних. Отже, номер один – це економія, але економія в електромобілі в будь-якому може бути. І тому другим показником було те, щоб батарея у електромобіля не просідала. Тому що, якщо ви цікавитесь ринком електромобілів або ви є власником, то ви знаєте, що у електромобілів є дуже велика проблема, в них просідає батарейка. За 8 років користування цим автомобілем, от в користуванні він 8 років, і в нього батарейка просіла, ну, може, максимум це відсотків 5, не більше. Тобто ми це бачимо по тому, як він заряджається, ми бачимо це по тому, як він їздить. Хоча, якщо вам потрібно, можна зробити діагностику. Це другий показник, щоб не просідалась батарейка. Третє. Третє – це естетичний вид і, відповідно, користування і в подальшому продажа. Тому що, якщо ви купляєте електромобіль, для нас було немало важливим показником, тоді, коли ми ним користуємося, потім його потрібно продати. Любий автомобіль і цей, вони просідають в ціні. Електромобілі особливо просідають в ціні, тому що появляються нові технології, нові автомобілі, нові виробники. І тому, звісно, що вони падають в ціні. Але немало важливо є те, як естетично виглядає автомобіль. Цей автомобіль гарно виглядає, має естетичний вид.
І тому це було третім показником, чому ми вибрали саме такий автомобіль. Три основні критерії, на які я хочу звернути увагу, чому ми вибирали саме такий автомобіль. І основний тепер мінус, про який хочеться сказати, він один, який ми можемо відзначити в цьому автомобілі, це те, що він низький. Але навіть в бензиновому, оскільки він в такому самому кузові бензиновий варіант, то він теж є низьким. Тобто низький, і відповідно тоді ми відчуваємо певний дискомфорт зимою. Якщо є багато снігу, то можна там низом шургати по снігу. Давайте так трошки його обійдемо, я покажу. От хочеться показати, що до даного автомобіля є другий комплект резини. Це дуже важливо, але я не буду акцентувати на цьому увагу. Ви всі знаєте, хто має автомобіль, хто користується, що це дуже зручно. Ми є першими власниками в Україні. Даний автомобіль приїхав з Норвегії. Це теж дуже важливо, тому що ми для себе на стадії вибору зразу відкинули варіанти американських автомобілів, хоча такі автомобілі можна пригнати або купити тут в Україні уже з Америки. І чому не американські? Тому що американські автомобілі, вони, як правило, 90% це вже биті автомобілі, і друге, вони складніше продаються. Хоча, по суті, вони такі самі. Але це теж важливий критерій, на який ми звертали увагу при виборі. Багажник, ну що ж, звичайний багажник, як у любого гольфа, невеличкий. Ось такий от бокс. Наші друзі нам подарували, Віталіку і Аліні привіт. Він зручний, ми тут складаємо різні, різні прибамбаси в ньому. Ну, взагалі зручно, класно. Друге, про що хочеться сказати, якщо ви купляєте автомобіль з Норвегії, в 95% в нього буде другий комплект резини і дві зарядки. Тобто зарядка швидкісна і домашня. Це теж дуже важливо, тому що ділки, які займаються електромобілями, вони, як правило, достають звідти то зарядку, то другий комплект резини, і, відповідно, вам вже продають його вроді як дешевше, хоча, по суті, вони достали з нього певні елементи. По задню сторону теж є отака от відмітка, характерна для Е-Golf, що це є Гольф. Хоча, по суті, я повторюсь, це Гольф 7. Якщо він з європейської країни, то це або Німеччина, або Норвегія. Якщо ви купляєте його з Норвегії, а ми є власниками в Україні першими, автомобіль приїхав з Норвегії, купляли ми його в Кременчугу, він своїм ходом приїхав сюди. До речі, погода була десь от така сама, як зараз, мінус 3, мінус 5, сніг, і вже було так досить прохолодно. Дружина їздить на роботу всюди, куди потрібно, І він завжди справляється. Ми один раз, всього один раз за рік, правда, ми один раз заряджали його на швидкісній зарядці в місті, тому що у нас тут по місцевому були проблеми, не було світла 5 днів. Давайте подивимось всередині. <clears throat> От як він виглядає. Оце те, про що я казав, що естетично автомобіль повинен виглядати гарно, тобто цей автомобіль так і виглядає. В нього середня комплектація, от безключовий доступ. Ось тут от, ті, хто користуються, знають попередню сторону, по переднім дверям. Гарний салон, вона доглянута, ми брали її тоді, коли на спідометрі було 80 тисяч. От зараз подивимося. От у нас зараз скільки? 97 419, тобто рівно 17 тисяч кілометрів ми купили даний автомобіль. Безключовий доступ, відповідно, заводиться з кнопки. Дуже зручно, дружина оцінила. Покажу ось ці місця. Це слабкі місця, тому що всі ногами шургають, юзають, особливо жінки каблуками, своїми високими підборами. Ось одне місце, де воно протерлося, але це не критично. Тобто тут просто протерлась трошки краска і видно ґрунт. Салон на тканині, тому що я хотів, щоб він був на шкірі, але дружина сказала: ні, не хочу. Оскільки це автомобіль для неї в першу чергу, це другий автомобіль в нашій сім'ї, він виконує свої завдання. Ну, класний автомобіль. Він суперекономічний, ергономічний, невеликий, ним зручно їздити по місту, паркувати його. Тобто він, по суті, виконує всі свої головні задачі, все, про що повинен робити даний автомобіль. Це дуже важливо. Чому я про це кажу? Тому що, на жаль, у нас немає культури підбору автомобіля по потребам. Дуже багато люди люблять купляти великий, не дуже їм потрібний. У нас підхід трошки інший. Автомобіль повинен виконувати свої основні задачі. Візьміть, порахуйте, по чому коштує електроенергія, по чому коштує дизель. Я не буду тут опускатись в деталі. А другий автомобіль в сім'ї – це автомобіль для дружини, для того, щоб вона їздила на роботу, тому він виконує такі основні задачі. Салон збережений, дуже акуратний, акуратна експлуатація, тобто тут немає ніяких царапин. До речі, у даного автомобіля дуже приємна обшивка, вона така дуже комфортна. Ось він Ось так гарно закриваються тихенько двері. Стеля біла, чиста, ремні гарненькі, чисті. От. І ми теж, відповідно, акуратно користуємося. Ну, як і будь-який електричний автомобіль, навіть або автомобіль, який має електричні підігріви, це дуже зручно. Ти сів, зразу вімкнув, зразу тепло, обдуви, сидіння. У нього є все, що повинно бути, там парктроніки, камера заднього виду, гарний естетичний вид. Тому ми зупинились саме на такому автомобілі. І хочу сказати, що ми задоволені. Так що, якщо ви вибираєте електромобіль, звертайте увагу на те, як він виглядає, як ви будете його продавати, як ви будете його експлуатувати. І враховуйте, звісно, те, що всі електромобілі просідають в ціні. Любий автомобіль падає в ціні, і електромобіль також. Але дана модель, цей варіант, він, можна сказати, мінімально обесцінюється. Хоча ми в даному випадку користування так сказати не можемо, тому що ми дуже активно експлуатуємо даний автомобіль. Ось так от, коротенько. Дякую всім, хто дивився. До зустрічі на цьому каналі. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі, що ви думаєте, який у вас електромобіль, як ви користуєтесь, які недоліки. А ми будемо готувати для вас далі наступні відео. До зустрічі!